Знак, який вкаже на його повернення. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Одразу пишіть в коментарях свій знак зодіаку чи свою дату народження, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися знак, який вкаже на його повернення. Так, думайте про себе і дивимось. А, перша карта в нас помірність, і помірність може казати в цьому контексті, що, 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 що вам потрібно, знаєте, бути зацикленою на собі, на своїх проблемах, навіть, на, навіть не на проблемах, а на тому, що ви а, зайняті своєю справою. Типу, вам окей, взагалі без нікого. Тупо одна з собою, знаєте. Давайте ближче так покажу, щоб вам було видніше. Коли ви зайняті, коли ви гармонійні, коли у вас все настільки добре, настільки легко, навіть настільки просто, ну так, що вас нічого не тривожить, знаєте, все ну, настільки спокійно. І оце буде знак того, що, ем, який вкаже на його повернення. Але це не просто знак, який може вказати на його повернення, а тут дійсно буде його повернення, тому що у нас тут імператор, взагалі, бачите, три старших аркани. Імператор та закохані, тобто імператор все ж таки зробить якісь кроки до своєї імператриці, так, щоб налагодити якось відносини. Ну так, знаєте, він, він все ж таки відчуває, що ви його жінка, ви його а, та сама, і тому треба це захищати, треба до цього прикладати якісь зусилля. А вам, в вашу чергу, так, треба бути зацикленою на собі, на своїх справах. І взагалі, знаєте, воно ось так вийшло, зараз покажу вам. Ось так вийшло, що ця дівчина відвернута від цього всього. Тобто ви маєте бути взагалі не сконцентровані на ньому, на відносинах, взагалі. Ви маєте робити щось своє, якусь творчість, можливо, ви вишиваєте, чи там, не знаю, готуєте, чи е, чимось таким займаєтесь, що вам дуже подобається, і оцим займайтесь. Просто любіть це, займайтесь цим. І м- це не тільки знак, який вкаже на його повернення, а ще й рушійний момент, який вкаже на те, що він буде якби за вашу увагу боротися. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Так що в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!